Всім привіт! В цьому відео я сьогодні продемонструю, як користуватися додатком Word для створення та редагування таблиць. Для цього створимо новий документ, тисну плюсик, оберу розташування на цьому пристрої, оберу новий документ, напишу якийсь текст, перевірю налаштування тексту, щоб він в мене не був в таблиці жирний, похилий, підкреслений, кольоровий і тому подібне. Так, тут чорний тощо. Чому це важливо? Тому що, коли ми створюємо таблицю, кожна комірка новоствореної таблиці отримує ті налаштування, які у нас задані для оформлення тексту і для оформлення абзаців. Ще також подивимося налаштування абзаців, форматування абзацу. Так, міжрядковий інтервал 1,08 поміняємо на одинарний. Так, наче все. І тепер можемо створювати таблицю. Знову відкриваємо меню, розгортаємо. Замість основне обираємо Вставити. Вставити що саме? Таблицю. Вона вставилася. Цієї миті, як ми вставили таблицю, в переліку стрічок появилася стрічка таблиця. І ми бачимо перелік тих команд, які мають відношення саме до таблиці. Якщо ми клацнемо пальцем поза межами таблиці, тобто там, де текст, відповідно команди поміняються і стрічка таблиця пропаде. Користуємося можливістю, випробовуємо все, що можна зробити по відношенню до таблиці. Наприклад, я хочу виділити. Наприклад, виділити хочу рядок. Для цього я навожу пальцем зліва від рядка, і там є така сіренька область, натискаю. Бачите, виділився цілий рядок. Або я хочу виділити декілька рядків. Виділив один і розтягую правий маркер, наприклад. Розтягую правий маркер в положення, скільки рядків я хочу виділити. Не можна заходити за межі таблиці. Якщо ви виділите таблицю і текст, додаток не буде розуміти, до чого ви хочете використати дану команду наступну, і буде думати, що ви будете давати її не до таблиці, а до тексту. Так, знімемо виділення, просто натиснемо на будь-яку клітинку. Для виділення стовпчика виділяємо сіру область над стовпчиком, і тоді можемо Розтягувати маркер, чи лівий, чи правий в потрібному напрямку. Відпустили, виділили потрібну кількість стовпчиків. Якщо вам треба виділити цілу таблицю, є область така, яка на перетині областей виділення стовпчиків і рядків, там маленький квадратик такий, якщо туди натиснути, виділяється ціла таблиця. Зняти виділення, клацнути поза межами таблиці або в будь-яку клітинку. Є. А тепер скористаємося якимись командами. Коли ми розмістили курсор всередині клітинки, в нижній частині екрану появилися команди, які, на думку додатку, є корисними, наприклад, додати стовпчик справа від даного стовпчика, чи додати рядок нижче, ніж даний, чи щось видалити. Поки що бачимо три кнопки. Ну, попробуємо додати стовпчик. Раз натиснули. Якщо виділити декілька стовпчиків і натиснути кнопку «Додати», відповідно додасть стільки стовпчиків, скільки ви виділили. Те саме стосується рядків. Якщо ви виділили декілька рядків і натиснули «Додати рядки вище чи нижче», відповідно додасть рівно стільки рядків. Є дві команди: додати рядки вище і додати нижче. Це має значення тоді, коли клітинки не порожні, і ви хочете, щоб нові клітинки були або перед даними клітинками, або після них. Тоді ви обираєте відповідний варіант. Якщо клітинки порожні, то використовуєте будь-яку з цих команд. Появилися нові кнопки і, наприклад, подивимося, от п'ята кнопка видалення. Натиснемо на неї. І в нас виникає таке собі підменю, там пропонуються варіанти, що можна видалити: стовпчики, відповідно один стовпчик, рядки, якщо зараз обрати команду рядки, воно порахує, скільки там клітинок виділено, і зразу три рядки видалить, тобто видалить фактично цілу таблицю. І є ще одна команда видалити таблицю. Хоча ми виділили тільки три клітинки, але звідси, використавши цю команду, можна видалити цілу таблицю. Згорнемо. Наступна кнопка, можемо подивитися, як вона називається, натиснемо на неї і потримаємо. Виникає підказка «Очистити». Тобто вона очищає клітинки, які виділені в даний момент, від їх вмісту. Тобто витирає звідти все. Наступна клітинка – це є використання стилів оформлення таблиці. У безкоштовній версії Word вручну оформити клітинки, як вам заманеться, неможливо, тому що зразу нам пропонується платна версія Word. А от стилі оформлення, які пропонує Word, можна досить зручно використати. Але ми це попробуємо трошки пізніше. Зараз додамо ще один стовпчик і додамо декілька рядків.
Маємо таку велику табличку. І попробуємо тепер до неї давати якісь команди. Так, згорнути, розгорнути. І меню табличка у нас на місці. Значить, команду видалити ми вже пробували. Точніше, ми бачили, що там є така. Ну, можемо видалити, наприклад, команда видалити, видалити стовпчик. Один стовпчик видалений, оскільки був виділений один стовпчик, одна клітинка стовпчика була виділена. Команда вставити ми вже дивилися, що там є. Об'єднати клітинки неактивна. Неактивна, тому що для того, щоб об'єднати клітинки, треба, щоб їх було більше, ніж одна. Ну, виділяю, наприклад, одну клітинку. Натиснув, потримав пальцем, розтягую виділення. І я з цих двох клітинок хочу зробити одну. Натискаю стрілочку, об'єднати клітинки стала активною, натискаю. Об'єдналася, бачите. Якщо вам якісь клітинки треба розділити, то можна використати команду розділити клітинки. Ну, в цій портативній версії Word розділити можна на двоє. А от в стаціонарному Word, який є на комп'ютері стаціонарному чи на ноутбуці, там можна вказувати, на скільки частин ділити. Ну, наприклад, от стану на першу клітинку, розгорнув меню, обираю команду розділити і маємо цю клітинку розділену пополам. Так, далі йдемо по меню. Так, стилі таблиці. Якраз та кнопка, яку ми бачили. Ну, я виділю цілу таблицю. Натисну стилі таблиці, стрілочка вправо. Ми бачимо перелік різних стилів. Є в сірій тональності стилі, є кольорові, є стилі, в яких певні рядки зафарбовані більш насиченим кольором. Це, наприклад, рядки з заголовками. Тут ви бачите перший рядок і перший стовпчик виділений таким чином, отже, там заголовки якісь. Тобто, в залежності від ідеї, яка вам необхідна в вашій таблиці, ви можете використати один з готових стилів, і ваша таблиця вже буде оформлена досить стильно. Ну, наприклад, ось так. Знімемо виділення, перейдемо знову в меню, подивимося ще які команди. Продемонструю те, що я казав про заливку. Заливка. І бачите, будь ласка, перейдіть на преміум. Хто має таку можливість, може собі це дозволити і буде вручну собі заливати, як йому захочеться, клітинки таблиці. Вирівнювання. Мова йде про те, що текст в таблиці можна по-різному вирівнювати. Ви знаєте, як працювати з текстом, що там можна задавати вирівняння по лівому краю, по центру, по правому, по ширині. В таблицях ще більше можливостей. Ну, наприклад, напишу «Привіт».
І до цього тексту хочу задати команду вирівнювання, але не стандартними засобами роботи з абзацами, а саме в таблиці. Вибираю вирівнювання, стрілка вправо. Маємо отакі варіанти вирівнювання. Це перший рядок, це вирівнювання по горизонталі, по лівому краю, по центру, по правому краю. І нижній рядок – це вирівняння по вертикалі. По верхньому краю вирівняно текст, по середині і по нижньому. В комбінації, якщо скомбінувати ці варіанти, 3 цих і 3 цих, виходить 9 варіантів розміщення вашого тексту в межах клітинки. Ну, наприклад, я задам по центру і знову по центру. Ні по чому не видно, що ця команда спрацювала. Зараз ми, щоб побачити, збільшимо розміри клітинки. Отже, повернемося з вирівнювання, стрілка вліво. Йдемо далі. Так, знаходимо команду зміни розмірів клітинки і задамо висоту цього рядка більшу, ніж тут написано. Наприклад, 3. Підтвердити. Ух, збільшилося. Ну, в такому варіанті точно маємо побачити вирівнювання. Вирівнювання. Дамо по центру. І ви бачили ефект. Ну, важко помітити, тому що в нас для даної клітинки не задано рамка, вона невидима в цьому варіанті стилю, і тому ми не одразу помітили, що саме змінюється. Так, обертання тексту. Покажу десь збоку, наприклад. Задам команду обертання, і ми маємо можливість з горизонтального варіанту розвернути. Ви бачите, піктограма вказує, яким чином текст буде розвернуто. Наприклад, так. Чи ось так. Або вернутися до оригінального варіанту розташування. Так. Розмір клітинки, якщо ви звернули увагу, там є не тільки висота, а ще й ширина. Можна вказувати конкретно, ну, якщо ширина, то це для цілого стовпчика в даному випадку. Нам задасть ширину. Зрівняння використовується в тому випадку, якщо у нас є різної ширини стовпчики або різної висоти рядки. Якраз в даний момент ми можемо попробувати вирівняти висоту рядків. Я хочу, ну, поки що ми задали один рядок більший, а зараз зробимо всі рядки одної висоти. Це можна просто їх виділити.
а потім задати відповідну висоту, або використати команду зрівняння, і просто оця висота, яку займає таблиця, буде рівномірно розподілена між рядками, якщо ми використаємо команду зрівняння. Наприклад, зрівняти висоту рядків. Бачите, чітко зрівняло. Ну, ви бачили, як я тільки що додав новий рядок, розмістив курсор в кінці рядка і натиснув Enter. Ще можна і так. Як бачите, можливості, які надає додаток Word, встановлений на телефоні чи на планшеті, достатньо для створення середньої складності таблиці. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Всього найкращого.